Ну, по-перше, з самого початку повномасштабної війни ми не припиняли безперервність своєї діяльності по всіх основних напрямках. Тобто ми видобуваємо газ, ми практично видобуваємо на тому ж рівні, на якому видобували до повномасштабної війни. У нас падіння приблизно 2% тільки. Це при тому, що в приватних компаніях падіння 11%. Наші якраз ділянки, там, де ми видобуваємо, розташовані або в зоні, ну, більше розташовано наших ділянок в зоні активних бойових дій, тому з цієї точки зору, навпаки, в нас мало було б більше падіння. Але за рахунок, ну, фактично без пафосу героїзму моїх колег, які під кулями видобувають газ, видобували газ на окупованих територіях, видобувають газ зараз на деокупованих територіях, не дивлячись на мінування і багато інших викликів, за рахунок цього ми фактично підтримуємо видобуток на довоєнному рівні. Для розуміння, якби у нас було падіння таке, як було у приватних компаній, тобто на рівні 11%, а не 2%, то це по року би означало, що ми видобували би менше на 1,2 мільярди кубів. За нинішніми цінами це 2 мільярди доларів. Тобто це фактично ось цінність цієї праці колег, які видобувають газ, не дивлячись на війну. Мало того, зауважу, що до цього приватні компанії якраз показували набагато кращі результати у видобутку, вони збільшували видобуток, коли Нафтогаз, на жаль, зменшував видобуток. Минулого року, ще до війни, ми переломили тренд, ми змінили менеджмент і ми переломили тренд, почали збільшувати видобуток, але все одно ось зараз ми бачимо, що нашим колегам з приватного видобутку якраз є ще на кого рівнятися і, не дивлячись на всі виклики, намагатися все ж таки збільшувати видобуток, а не зменшувати його. Далі ми після початку повномасштабної війни фактично мали стати постачальником для всіх українців, тому що їхні постачальники традиційні, це облгазбути так звані, або регіональні газопостачальні компанії, більшість з яких були пана Фірташа, вони не змогли виконувати свої фактично обов'язки постачальника, і тому для того, щоб люди залишилися з газом, Нафтогаз мав стати постачальником практично всіх українців. Це було там у червні-липні цього року. Це теж для нас був операційний виклик, але з цим викликом ми успішно впоралися. Далі ми Страхували тими ж ресурсами газу енергетиків, тому що були ситуації, коли через обмеженість логістики вугілля їм потрібен був газ для того, щоб підтримувати роботу енергосистеми. І якраз там і та фінансова стійкість, яку ми створили минулого року, коли ми стали прибутковими після року збитків, коли ми накопичили достатні ресурси газу, не дивлячись на всіх критиків, для того, щоб вистачало і всім споживачам в Україні, нашим традиційним, і навіть щоб вистачало обсягів страхувати енергетиків. Це ми теж зробили. Ми забезпечили безперебійну роботу підземок, тобто у нас з цим якраз теж завдяки професійній роботі колег наразі проблем немає. Підземки на 100% готові до опалювального сезону. Ми вже накопичили там понад 14,2 мільярди кубометрів газу, що в принципі з поточним видобутком в Україні було б достатньо за нормальних умов для проходження опалювального сезону, якби не проблеми в електроенергетиці, а ці проблеми ми бачимо зараз, і ми маємо очікувати, що вони будуть і взимку. Тому ми розуміємо, що потрібні обсяги додаткові для енергетиків, і ці додаткові обсяги, на жаль, скоріш за все, доведеться імпортувати. Також зауважу, що теплогенерація в Україні теж це системно проблемний сектор. І тут якраз нам потрібна допомога і всіх, і держави, і суспільства, і бізнесу, і місцевих органів влади, тому що це найбільша економічна проблема України. В принципі, зараз про це я трохи поговорю. Але про інфраструктуру ми не тільки підготували там ті два підприємства ТКЕ, які нам до того передавали, це Новояворівське, Новорозділ, це відносно невеличкі ТКЕ, але ми також стали цього року фактично оператором шести великих ТКЕ в проблемних таких зонах, це і Миколаїв, і Одеса, наприклад, Сєвєродонецьк, там і так далі. Там, де ми могли, ну, ми забезпечили і фінансування, і підготовку до опалювального сезону цих ТКЕ. Там, де це було можливо, в Сєвєродонецьку, на жаль, це не було можливо. Тобто ми ще у березні забезпечували і на початку квітня навіть роботу цих ТКЕ, але після того, як фактично вони були знищені російськими військами, вже ми не могли забезпечити їхню роботу. Тепер дуже стисло про те, все ж таки, де потрібна якась спільна робота. За нашими підрахунками, цього року непрямі субсидії через Нафтогаз на споживання газу в Україні становлять 842 мільярди гривень. Це фактично 20% від ВВП нашого. 20%. Тому я і кажу, що це найбільша проблема в Україні. Економічна проблема.
Що з цим робити? Є варіанти, і ми маємо, не дивлячись на війну, зменшувати обсяг непрямих субсидій, реформувати відповідно там галузь, ринок. Це може зараз звучати якось ну, нерелевантно, тому що ми розуміємо, війна, але знову ж таки це питання не розвитку ринку заради ринку або заради якоїсь галочки, якихось там бюрократів, а це питання раціонального використання тих обмежених ресурсів, які в нас є, щоб у нас більше ресурсів було для того, щоб направляти на той же захист країни від російських окупантів, а не на марнування енергетичних ресурсів. В центральному, наприклад, опаленні. Центральне опалення тільки для потреб населення минулого року спожило 5,7 мільярдів. Якщо подивитися на загальне споживання, то це приблизно 8 мільярдів кубометрів газу. Фактично все центральне опалення може і має перейти від природного газу на альтернативу. Це поєднання різних видів біоресурсів. Тріска, агробіомаса, РДФ, різні варіанти є. І потрібно комбінувати. Це теплонасоси, які можуть і мають використовуватися. Це дозволить перейти в генерації тепла від природного газу на альтернативу. Далі ми маємо зробити так, щоб менше споживалося тепла неефективно. Це мережі. Тут, я наскільки розумію, пан Сухомлин, в нього він нормальний господар, в нього в Житомирі втрати менше 5% в тепломережах, а в інших містах 20, 30, 40, 50%. Тобто опалюються вулиці, розумієте? Не вистачить ніякого ресурсу для того, щоб опалювати вулиці і навколишнє середовище. Далі, це енергоефективність вже на рівні будівель. Тобто це і індивідуальні теплові пункти, і термомодернізація житла, яка дозволяє суттєво зменшити споживання тепла. Третій компонент, який теж важливий, це взагалі зміна схем енергозабезпечення і теплозабезпечення міст, коли замість однієї там або декількох великих ТЕЦок робляться багато різних котелень і ТЕЦок на різних видах палива ближче до споживачів, тоді і менше втрати, більше диверсифікація і навіть більша стійкість під час війни, розумієте? І ось комбінація цих трьох факторів дозволяє Україні перейти від використання газу до альтернативи вже фактично наступного року. Тобто в 2023 році ми фактично можемо відійти від використання газу в централізованому опаленні. Це повністю змінить правила гри на українському ринку. Тобто Україна зможе почати експортувати газ за поточних обставин, або принаймні у нас буде нормальний ринок з нормальним ціноутворенням.
І чому я всіх закликаю зараз це робити? От ми, наприклад, Нафтогаз теж робимо, почали пілотні проекти, зараз ми вже починаємо їх масштабувати. При нинішніх цінах на газ, але справжніх цінах, а це імпортний паритет, розумієте? Окупність проєктів з переходу котелень, наприклад, з природного газу або ТЕЦ з природного газу на альтернативу, на ту ж біомасу, окупність 2-3 місяці. Тобто Україні вигідніше, замість того, щоб імпортувати додаткові обсяги газу, Україні вигідніше навіть цієї зими, там, де це можливо, замінювати газові котельні на, відповідно, котельні на біомасі. Враховуючи, що на наступний рік, якщо ми подивимося на ринкові ціни, на ті ж форварди на європейському ринку, ціна газу фактично не падає, а іноді навіть зростає, то і наступного року нам потрібно зробити все необхідне для того, щоб замінювати, знову ж таки, котли на природньому газі на біомасу, на теплонасоси. Що заважає це робити? Заважає це робити те, що зараз, наприклад, є ринкова ціна на біомасу, розумієте, ринкові ціни на обладнання, але при цьому ціна на газ, за якою держава каже постачати газ для, наприклад, виробництва тепла тому ж населенню, вона є там в 10 разів менша, ніж ринкова ціна. Тому, відповідно, ми маємо розуміти, що з одного боку держава хоче захистити тих, хто не може платити повну ціну, але з іншого боку це призводить до спотворення економічних стимулів. І коли, наприклад, якась місцева влада або там місцеве підприємство порівнює альтернативу брати газ у Нафтогазу по 7,40 або, відповідно, інвестувати в перехід на біомасу, то виглядає, що, можливо, це не так економічно вигідно, особливо в умовах війни. Але якщо б вони порівнювали не ціну не 7,40, а ціну імпортного паритету, бо для нас альтернатива – це, відповідно, імпортувати газ, бо його не вистачає, я про це казав. Тому для країни правильна ціна, яку потрібно використовувати в таких розрахунках, це ціна імпортного паритету, а це 100 гривень. І при ціні 100 гривень економіка зовсім інша. Знову ж таки, окупність 2-3 місяці.